Мене звати Віктор Дикий. Е, На залізниці працював енергодиспетчером в місті Лиман. Е, Служив в батальйоні «Донбас» командиром відділення. Е, На війні я з дві тисячі чотирнадцятого року, як кажуть, по життю воїн, я ще з дитинства мріяв бути військовим. В Донбас прийшли сепаратисти, я бачив це все, як це все відбувалося, я був, як кажуть, там все, все на моїх очах. І для мене це несправедливість, в першу чергу, що почали ді-, ділити Україну. Після того я, я вирішив, що треба відстоювати свою батьківщину, свою, свій, свій дім. І пішов служити ще в чотирнадцятому році в батальйон «Артемівськ». Там отримав перше своє поранення в Дебальцеве, коли були в оточенні. Звільнився, вер-, повернувся на залізницю. До двадцять другого року працював все спокійно, все було добре, поки не прийшла повномасштабна війна до нас. В першу чергу ми повинні захищати свій дім, а не тікати від війни, бо від війни все одно не втечеш. Е, поранення отримав я, е, перед Новим роком, в двадцять другому році стояли на позиціях в районі, е, під Кремінною. Ми були в окопі, в цей час ми якось яка, то ли чуть-чуть розслабились, то ли якось, ну, у нас було троє чоловік, і прямо нас, в наш окоп прилетіла міна. Мене викинуло з окопу ударною хвилею. Я зразу замітив, що в мене немає ніг. Я хлопцям всім сказав, щоб мені, мене винесли з поля бою, щоб до, до лікарні, що мені ще з доцею треба танцювати на весіллі в неї. Відновлення в мене, можна сказати, почалося вже з самого госпіталя. Ще в мене ще шви були на ногах, на руках. Ходив я до фізичних терапевтів, вони зі мною прямо в госпіталі займалися, там, е, роз-, розробляли руку, ноги. Я перший раз, е, почув про Superhumans, е, подав анкету туди, мені буквально там через три дні вже зразу зателефонували, все це, сказали, все, ви, як кажуть, хай у вас все заживає, і можете до нас приїжджати, і ми будемо дивитися і будемо вас, з вами займатися. Там же ж і в Superhumans я отримав і, е, крісло колісне, вони мені дали активно, і ну, там все мені давали, і милиці дали, і все. Вперше отримав я в них, е, вони мене навчили ходити, е, балансувати, стояти, все з нуля. Навчили мене користуватися протезами механічні. А потім вже через півроку, е, приїхав і на заміну, е, гільз, ноги похудали, треба було поміняти. І мені, е, ч-, чесно, я навіть не розраховував на електронні протези. І мені, коли я почав міряти, і вони приносять електронні протези, це, звісно, для мене було і легше, і м'якше ходити, і все так. І Ну, це взагалі, це, звісно, якась сло- словами не передати. На механічних там все ти, як можна сказати, сто відсотків повністю ти напрягаєшся, викладаєшся, щоб пройти там сто метрів на механічних, це дуже важко. Да, це треба на них навчитися, по- всі починають з цього. Електронні е, коліна, ці протези, на них, ну, не знаю, як для мене, я процентів двадцять п'ять тільки с- е, свого зусилля в- ну, кажуть, вкладаю в них, щоб вони вже під, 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 піднастраюють під мене ходьбу, саме, який в мене крок, який та друг там де спотикнувся, вони мене утримують. Е, Легше, е, кажуть, спускатися, спускатись по сходам. Я є учасником національної збірної ігор нескорених двадцять, дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Буду приймати, значить, участь у таких видах спорту, як е, баскетбол на кріслах колісних, регбі на кріслах колісних, потім волейбол сидячи і бігові лижі. Це в мене вже треті, да, ігри нескорених, я приймаю участь в національних відборах. І це на третій раз, як кажуть, в мене попав в національну збірну. У мене були медалі і с- ну, у мене на кожних этих, можна сказати, були медалі за этот, потім е, за дві тисячі вісімнадцятому році у мене була бронзова медаль на сто метро, на сто метрівці. Потім були ігри, коли була е, ковід, були ігри нескорених онлайн. Теж у мене було дві золотих, одна срі- срібна медаль. Теж. Ну, я тоді в легкій, легкій атлетиці приймав участь, бігав. В першу чергу це для мене, е, мене підтримка це моєї сім'ї, моїх дітей, дружини, моїх е, рідних всіх. І, ну, це саме для мене саме, яка, саме головне ставати таким, як я є, і кращим ставати. І я не хочу бути яка, ні для кого обузою, хочеться бути самостійним, хочеться бути, яка, щоб все сам робити. І так же саме на роботу хочеться вернутися, щоб працювати далі, да. Хотілося б, да, в свій колектив попасти. Ми, ми залізні, це залізні, яка і в прямому, і в прямому, і в переносному смислі. Нас дуже важко зламати, е, як кажуть, нашу, нашу віру, нашу любов, нашу силу. Мрія в мене ходити, бігати, бо в мене дуже часто в снах я даже этот, я бігаю, хожу. Мрія, щоб були всі щасливі, всі види, я ж кажу, і не було цієї війни. Цієї.